Куртка по-норвежськи jakke. І так, наприклад, дощова куртка, так, дощовичок, буде звучати як дощ, regn, та куртка jakke, regnjakke. А ще вам зайде, як буде пуховик по-норвежськи. Boblejakke. Boble – це бульбашка. Вас можуть часто в кафе спитати boblevann чи не boblevann. О, то boblejakke – пуховик. А якщо не вдається запам'ятати курточку jakke, то уявіть собі тварину як, який одягнений у jakke. Як одягнений як у jakke. Пальто в норвежській мові для жінок називається kåpe. А чоловіче пальто називається frakk. І якщо frakk, я впевнена, ви легко запам'ятаєте, то слово kåpe, жіноче пальто, асоціюєте з тим, що чоловік копе гроші, копе гроші, а жінка купляє собі багато різнокольорових kåpe. А капюшон по-норвежськи hette. От уявіть, якщо ви підете в норвезьку хітту, то вам згодиться hette. Шапка по-норвезьки lue. Щоб запам'ятати, уявіть собі шапку від фірми Louis Vuitton. Lue. Светр по-норвежськи genser. І це не тільки про светр, це і про кофтинку, тобто не обов'язково це має бути щось дуже-дуже тепле. Genser. А щоб запам'ятати, згадайте казку Гензель і Грета. І уявіть, що вони вдягнені в теплі норвежські кофтинки genser. Штани по-норвежськи bukse. Уявляємо хлопців, які в штанах, або дівчат, які в штанах боксом займаються. Bukse. А плаття звучить як kjole. Наша Юля наділа kjole. А наступні чотири слова <laughs> раджу вчити разом, тому що дуже важко потім розібратися. Вони по звучанню для нас, українців, дуже схожі. Це спідничка, shirt, сорочка, skjorte. А уявіть, що цій сорочці відрізати рукава і вийде щось схоже так з літерою Т. Та й вам буде T-skjorte, футболка. І ще слово шорти, shorts. І закріпляємо. Рубашка і футболка звучать абсолютно однаково. Skjorte. Тобто якби у там, тільки різниця в тому, що skjorte – звичайна сорочка, а T-skjorte – це у нас обрізані рукава, тобто футболка. T-skjorte. Спідничка і шорти теж схожі між собою, але шорти звучать прям як і в житті, shorts. А вже юпочка, та як і баришні, вона з ізюмінкою, там літера Е, shirt.